Що тут таке? Так, всі- всім привіт, друзі. В цьому відео ми станемо менеджерами Манчестер Сіті. Е, зараз. Е, Так. М, Ми можемо за реального менеджера, але ми створимо. Ну, коротше, все. Е, Так. Що тут у нас? Угу, угу. Так, друзі, ми стали тренерами Рух, Львов, тобто менеджер. М, Так, ми займаємо дванадцяту сходинку. Це, чекайте. Прем-ліга України. Чорноморець зайняв перше місце. Це дивина. Так, ми зайняли дванадцяту сходинку, але це, ну, Шахтар взагалі тринадцяте зайняв. І наші запеклі вороги Карпати на п'ятому. Так, давай. Починаємо. Що нам треба тут? Чекайте. Ось так. Е, з ким ми будемо грати? З Оболонню. Так, чемпіон. Ну тут тільки Динамо Київ чемпіоном були і Шахтар Донецьк. І, і так, я хотів сказати, о, шістдесят четвертий рік. Е, тре, я хотів сказати наші, нашу одну мету на цей, е, на це відео. Е, пер, е, виграти е, українську прем'єр-лігу, ну і все. А друге відео вже буде інше. Так, поки що нам треба купити гравців. Що це?
Таке. Ну, коротше, нам треба гравців. Звісно, я знаю, що вони якісь такі не сильні, а сильні коштують багато грошей. Е, а ну, хоч щось треба купити. М, Давайте цього. Що це? Лебеденко. Так. Купляємо. Е, і Бондаренко за... Чекайте. Ой-ой, я вже це спати. В принципі... Ну, я не знаю, коротше. Підемо ще щось тут. Що? Це що? Ukrainian Cup. Проти Кривбаса. І ми... Угу. Що це таке? Я поки що знайомлюся з цим грою взагалі. Йой, це жахливо просто. Дідик. Та йой, це жахливо. Спонсор. Це що таке? Так, рух лів. У мене... Що це таке? Я щось нічого не розумію поки що.
Так, по. Хто у нас вийде? Склад такий нормальний. Так, це їхній склад. Звісно, у них сильніший трошки склад, але... Ні, у мене сильніший, здається. Але це мені, ну, і треба перемагати. Все, давай, давай. Починаємо. Та що таке, юй? Угу. Так, друзі. І що це у нас? Починаємо матч. Не знаю, там матч, чи... Так. Чорноморець сім нуль. Ще почали. У нас було мало шансів, але ми думаємо. Я У нас небагато шансів. І Чорноморець нам, звісно, забиває. Там, друзі, на перерву. І це жах. Ми на перших хвилинах голи пропустили. Тому треба зробити заміни. Е, наприклад, що ми можемо. Добре, там тобі шанс. Це.
І все. Давайте. Починаємо знову грати, не розводимо. Капець, Роман отримав. Я ж... Що? Так, друзі, що ви думаєте? Ми програємо цю гру. Тут вже все. Ну, це Чорноморець Одеса на перше місце. Взагалі. Так, і будемо готуватися до другої гри. Мене мій, ру- моя команда Рух не втішила.
They say I'm young, they say I'm dumb, they don't know.
То
It's where I've been and who I am, all the ways I've grown. Blood in the sweat, tears and regret, made me heart as stone.
все, пішли.
On my own, on my own. Put the work in, yeah, I earned it. It's my destiny.
Так, коротше, ми маємо щось робити з цим.
Yeah, I'm on top,
Воно.
Shooting my shot. Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one. I'm a legend. Get what I want. Oh, oh, oh. Yeah, I'm on top. Can't be stopped.
Угу.
Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one. I'm a legend.
Я не розумію.
What I want. Oh, oh, oh. Do a double take, see me on fire, see that I can't break. Knew I'd be great, knew I would rise through all of the pain. All of the lows, start with it now, keeper of all faith.
Угу.
Never change. Put the work in, yeah, I earned it. It's my destiny. Yeah, I'm on top, can't be stopped. Shooting my shot. Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one. I'm a legend. Get what I
Ну добре, друзі, вже закінчуємо цю кар'єру. Буде потім друга кар'єра за Рух, продовження. Ми цьому закінчили. З вами був Денис Рухлі дві тисячі п'ятнадцять. Всім до побачення, всім па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.